І всім привіт! Сьогодні знімаю бумажні сюрпризи. Ось є сьогодні новиночка, це Hello Kitty, але вона тільки в стилі Хеллоуіну. Типу, як, так сказати, в різних костюмах чи. У нас є 7 пакетиків. Що давайте почнемо нашу розпаковку. Кстати, у мене, типу, є якби. Я вже придумала собі, типу, графік, я буду виложити відео через 2-3 дня десь так. Кстати, ви замітили, останні дні я так і виложила пару відео. Давайте з колекції чемодану виберемо цей вже найбільший такий. Я його ще колись ми хотіла вибрати. Із наших двох попередніх новиночок це Хеллоуін і закладки. Закладки, я не знаю, давайте виберемо ось цю з такими блистяшками. Хочете, я можу зняти тутор, як я робила такі пакетики з блистяшками. З колекції шльопки давайте виберемо ось це я хочу. З колекції пудра. Давайте нижній пакетик. Це от. Із нашої попередньої новиночки це Хеллоуін. Ось такі от прикольні пакетики. Давайте я виберу цей. Хочу, він прикольний. З колекції графіті. Тут два пакетики. Ось цей от такий прикольний метелик. З колекції банковські карти. Давайте, я не знаю, виберемо, допустим, цей. З колекції ідеї для подарунку на день народження. Давайте жовтий візьмемо. І з нашої новиночки Hello Kitty. Оцей давайте. Перекладу колекції, які ось така от на сьогодні велика дуже розпаковка. 9 пакетиків на розпаковочку. Давайте почнемо з нашого великого каталогу. Це колекція шльопки. Фіксую вам мою камеру.
Нам попадається такий от пушистий, типу тапочок з ось такою от надутою, типу, що обідалася пташка. І ось такі, це типу такі, якби, це як заслонок, типу, маленький розовий. І давайте наклеїмо ці наклеєчки всі. Переходимо до нашої слідуючої колекції. Слідуюча колекція у нас в меншому каталозі. Кстати, я підготувала вже пару новинок наперед, тому що я буду виложити відео через 2-3 дня, як я вам казала. Давайте на рандомну. Це пудра, але попадається нам вещи, а не пудра. Від 1 до 3 вещей може попастися. 1, 2, 3. 3 вещи. О. Наверно, я ставила більшості вещей 3. Перша це такі таблеточки. Друга це такий от блестящий каталожок чи блокнотик. Такий прям блестящий дуже. Це я малювала просто з блестящими ручками. Давайте сюди приклеїмо. Така теж блестяща футболочка. Так. Трішечки тут заберу цей двосторонній скотч. Далі у нас та колекція. Давайте відкриємо. Тут, які ми пропустили, давайте пару такі карти. Жалко, що ми її скоро закінчимо. Дивіться, яка вона прикольна. Блісточки тут. В цій колекції є аж цілих три сторіночки. Давайте на другу переклеїмо, тому що тут лише дві карточки. Тут міньйончик. Не вдалося нормально відірвати пакетик. Ой, нам тут попадається. Колекція, кстати, довго робила, бо тут дуже багато було пакетиків. Така от з пушистими бантиками різних кольорів, ось такого, ось такого. Може, сюди приклеїмо, щоб було вже 6, тако прикольно. На другий раз приклеїмо на другу сторінку, бо там дві наклейки лише.
Ось так воно. Трішки криво. Так, так от рівно. І далі переходимо до колекції Red, якщо я не помиляюся. Так, це Red. Стоп, ні, ми її закінчили точно. Я забула. Далі у нас колекція з чемоданом. Цю сторінку ми закінчили. Тепер тут. Дуже довго вирізала оці от. Приклеїмо чемоданчик. Трішки загружаю надпись, але нічого. Що попадається тут зверху. Трішки виділа через пакетики, поняла. Це ось такий от дракончик. Думаю, ви дивилися, дехто з вас в дитинстві, я теж це дивилася, такий мультик. Там був типу хлопець і познайомився з чорним драконом, і це, якщо я не помиляюся, їхні діти драконів. Потім той хлопець був без ноги вроді. Але він далі дружив з ними і приклеїв. Типу мультику. Так. І далі у нас колекція графіті. Це попадається таке от ім'я Софі англійське. Це мене англічанку звати Софія. Це Софія, але інакше ім'я. У мене, кстати, Brawl Stars похоже. Але, типа, замість ось цих от іде така Ю, як говориться по-англійськи букву. Прикольно. На графіті. Я такі, кстати, малюю в школі, вот такі всегда. Красиво получается. Дальше ідея для подарунків на день народження. Чекайте, трішки оберусь, тут в мене є пакет. Ззаді мумія скотч дуже залипательний. Чи це звук? Прям дуже залипательно.
Це можна подарити якийсь набор типу косметики, там духів. Ось таке типу ідея для день народження. Раніше сюди клеїла на пергамент, я довго робила, тепер як я в старшій школі, немає часу. Я завжди роблю вже на двосторонній скотч, просто зверху скотч прозрачний. Без пергаменту це дуже довго. Далі у нас йде якісь папірчики. Далі у нас йде колекція це Хеллоуін. Теж є це мумія запатлена. Прям нормально. Такий звук. Це похоже наклеєчка на нашу новиночку сьогоднішню. Там теж Hello Kitty костюм. Це попадається така велика красива Hello Kitty, типу відьмочка. Давайте її, наверное, сюди приклеїмо. Далі у нас йде знову круг таким оранжевим. Типу намалювала. Далі у нас йде колекція Hello Kitty. Смотрю, ми пропустили колекцію закладки. Нам попадається така от Hello Kitty з костюмом, я не знаю, що це типу може пудало чи ні? Чи типу кукла. Не леденець, арбуз, який відкусила вона. І далі ми пропустили колекцію закладки. А де вона? Реально тут. Вот це знайшла. Так, тут же видно сторіночку до нашої. Аж потім уже новиночки.
Але, в принципі, я її можу вам показати, але я не буду її розпаковувати. Я быстренько вам покажу. Така в следующих відео у нас буде новиночка, але ви нічого не виділи, ладно? Я, конечно, так обычно роблю, но ладно. Так, короче, колекція закладочки. Це теж така перфорація, бо я ці пакетики взагалі довго робила завжди. Ці 5 пакетиків закладки. Як їх рвати, тому от така заліпательна перфорація прям. Ось така от лапка, це блісточки, покриті скотчем. Тому. Клеїмо сюди. Ну, на цьому все і всім пока. До нових зустрічей.